Що таке сервіс-офіс і чим він відрізняється від звичайного? Сервіс-офіс – це повністю готовий простір до роботи з меблями, інтернетом, адміністративною підтримкою та всіма зручностями. На відміну від звичайного офісу, де вам самостійно доведеться організовувати ремонт, комунікації, тут вже все зроблено, тому просто заїжджайте і працюйте. Перші сервіс-офіси з'явилися у США ще у 60-х роках. Серед піонерів були Omni Office та юрист Пол Феган, який пропонував готові офіси для адвокатів. У 78-му році було засновано Servcorp. У 80-х роках цей формат еволюціонував до справжніх бізнес-центрів. Сьогодні сервіс-офіси – це вже ціла індустрія, яка поєднує людей, локації і технології. І саме з цього формату виросли коворкінги. Що входить у сервіс-офіс? Сучасні простори з підготовленими робочими місцями, інтернет-комунікації, принтери, витратні матеріали, кухні з усім необхідним, тераси, переговорні кімнати, адміністративна підтримка, охорона, доступ 24/7, а також місця для паркування. У сучасних українських умовах будуть важливими укриття та безперебійне світло. Які переваги сервіс-офісів? Швидкий старт роботи без зайвих витрат. Все включено у вартість від олівців до обслуговування кондиціонерів. Гнучкі умови оренди, масштабування, адаптація простору під зручності бізнесу. Професійне середовище зі спільнотою бізнесів з першого дня, локації в престижних районах та готова інфраструктура поруч. Як бачите, сервіс-офіси – це про зручність, економію часу та простір, який справді адаптується під ваш бізнес. Якщо ви хочете на власному досвіді відчути ці переваги, звертайтесь до Focus Office, ми одні із перших сервіс-офісів в Україні. Покажемо, як виглядає офіс, який працює на вас, а не навпаки.